Є знижки на таблетки Мебікар ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. П'ятеро загиблих у Харкові. Вчора росіяни атакували шахедами густонаселені райони Харкова. Йдеться про Новобаварський район міста. Було кілька хвиль атак, так повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Троє жертв – це водій Де Ес Ен Ес, що приїхали ліквідувати пожежу на одну із адрес. Ще двох загиблих виявили в іншому районі міста. Щонайменше десять цивільних отримали поранення, зокрема поліцейський, рятувальник і медсестра. Півмільйона новобранців нам не потрібно, так заявив Володимир Зеленський. Президент нагадав, що головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський провів аудит армії і знайшов певну кількість військових, які ще не були на фронті, але будуть там. Скільки точно потрібно мобілізувати новобранців для повної комплектації армії, президент не назвав. Цю заяву Зеленський зробив, коментуючи новину про те, що Росія на перше червня готується мобілізувати триста тисяч нових бійців. Заяви про підготовки Росії до нових масштабних атак в Україні і по Україні є новим російським ІПСО. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник ГУР Андрій Юсов. Давайте зараз послухаємо, про що він говорив.
І ось знову активізувалась білоруська тема, наприклад, або деякі інші, які ворог любить використовувати для того, щоб збурювати панічні настрої, зокрема всередині країни. Нічого стратегічно нового і по формуванням ударних угруповань не відбулося.
В Україні з'явився новий орган – Державне центральне управління захисту прав військовослужбовців. Його створило Міноборони спільно з уповноваженим В Р України з прав людини Дмитром Лубінцем. Управління відповідатиме за розгляд звернень та скарг військовослужбовців, а також буде проводити перевірки і розслідувати порушення прав військовослужбовців і членів їхніх сімей. Цей орган буде безпосередньо підпорядковуватися Міноборони. Міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що управління матиме гарячу лінію, інструменти моніторингу соцмереж, де військові пишуть про порушення своїх прав, а також сили і засоби швидкого реагування на такі сигнали. В окупованому Маріуполі спалах холери серед дітей. Про це повідомив радник міського голови міста Петро Андрющенко. У своєму телеграм-каналі він порадив містянам мити руки, кип'ятити воду, не їсти немитого і не купатись в морі. За його словами, окупаційна влада намагається приховати проблему і вже поширює фейки про те, що Україна готується влаштувати біологічну диверсію. Зокрема, пропаганда попереджала про зараження води холерною паличкою. Обладнання для відновлення ТЕС після масованих російських атак Україні передасть Литва, так повідомляє Міненерго. Незабаром українські фахівці відвідують литовські енергетичні об'єкти і перевірять обладнання, яке пізніше передадуть українському енергетичному сектору. Йдеться про великогабаритне устаткування для теплових електростанцій, що є надзвичайно важливим для української енергетики.
Вперше українські випускники зможуть скласти ен ем те за кордоном. Тимчасові екзаменаційні центри будуть створені в п'ятдесяти семи містах тридцяти двох країнах світу. В основному це країни Європи, а також Сполучені Штати. Проте у Міністерстві освіти і науки застерегли, що кількість місць обмежена. Тому якщо в Україні закінчаться вакантні місця для реєстрації на ен ем те, то доведеться шукати таку можливість в інших країнах по сусідству. Для зручності МОН розробило мапу, де можна побачити, скільки місць залишилось у конкретній країні. В Україні поширюється лікарсько-стійкий туберкульоз. Найбільше хворіють в Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Закарпатській і Волинській областях. Про це повідомили в Центрі громадського здоров'я. Лікарсько-стійкий туберкульоз не піддається стандартним методам лікування через резистентність до медичних препаратів. У більшості випадків медичне втручання допомагає, проте кожен десятий хворий звертається за допомогою занадто пізно. Зараз лікарсько-стійкий туберкульоз в Україні можна вилікувати за шість-дев'ять місяців. Комітет Верховної Ради підтримав перейменування ще семи міст, так повідомив народний депутат Роман Лозинський. Тож замість Ватутіне буде Богачове, Петро... Першотравенськ стане Шахтарським, Красноград – Берестином. Усі сім міст, які змінили свої назви, ви зараз бачите у себе на екранах. Крім того, комітет Ради підтримав ще перейменування сорока чотирьох сіл і селищ. Михайло Булгаков належить до символіки російської імперської політики. Такий висновок про цього російського письменника зробив Інститут національної пам'яті. Комісія інституту вважає, що хоча Булгаков і народився в Україні і жив тут довгий час, за світоглядом він був імперцем і ненавидів усе українське. Він симпатизував більшовикам, вітав їхню окупацію Києва, усіляко прославляв червоних. Пам'ятники Булгакову, географічні назви і найменування на його честь інститут визнав російською пропагандою. А з-поміж усіх російських письменників того часу він стоїть найближче до нинішніх ідей путінізму і кремлівського виправдовування етноциду в Україні. Так вважають в Інституті національної пам'яті. Народний артист України Євген Нищук очолив академічний драмтеатр імені Франка. Нищук вже підписав угоду з Міністерством культури і офіційно представлений керівником, керівному складу театру. До цього Євген Нищук працював у складі трупи драмтеатру, а торік за наказом президента очолив комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка. Сльозами і плакатами Південній Кореї проводжали панду Фубао до Китаю. Поблизу Сеулу у парку розваг Іверленд під дощем зібрались тисячі південнокорейців, прощалися із головною зіркою, першою пандою, яка народилася в Кореї чотири роки тому. Усі панди в світі належать Китаю. Так країна підтримує і захищає їх популяцію. Китай відправляє панд за кордон у дипломатичну місію в знак доброї волі і гарних стосунків між державами. Проте, якщо у таких пухнастих послів з'являються діти, на вимогу Китаю їх необхідно доправити на батьківщину. До речі, про всі дипломатичні місії України обіцяв говорити у нас в прямому ефірі Дмитро Кулеба. Я думаю, що буде багато сюрпризів, цікавих, важливих, тому дочекайтеся, можливо, він скаже це в прямому ефірі «Сніданку» вперше. Зараз про головне, про життя, про енергію. Йдемо далі, розширюємо географію і цікаво про спорт за мить.